Вже восьмий рік поспіль восени у кривому розі проводиться саміт міської асоціації дитячих об'єднань. Функціонує асоціація на базі загальноосвітніх шкіл та позашкільних закладів нашого міста та об'єднує понад 40 тисяч дітей і педагогів. Сьогоднішній захід, який проходив на базі загальноосвітньої школи номер 60, згуртував майже 200 членів районних та міських органів учнівського самоврядування. Кривий ріг це місто особливе, місто особливих людей, тому що і учнівська, і студентська молодь це дійсно авангард лідерського потенціалу не лише нашого міста, а й і області і України. 68 представників наших навчальних закладів, які також присутні на сьогоднішньому заході, являлися представниками обласних та всеукраїнських форумів, де мали змогу не лише презентувати досвід, унікальний досвід нашого міста, а й знайомитися з кращим досвідом інших міст та регіонів нашої країни в цьому році наш саміт називається Моя позиція. Якраз кожен на саміті може відповісти на таке запитання, що я можу зробити для своєї країни, щоб вона була кращою. І... Саме тема у нас форму піднесення рівня національної громадянської свідомості і патріотичного виховання. Тому в пленарній частині всі виступи направлені саме на цей напрям. Осінній саміт лідерів Мадо це відкритий майданчик для впровадження нових соціальних учнівських ініціатив. Під час заходу лідери учнівського самоврядування презентували нові соціальні проекти і розкривали зміст роботи у проектах Кривий ріхлома стереотипи та цінуй українське разом з нами. Доповідачі сподіваються, що їх роботи будуть підтримані більшістю учнів та вчителів, і це дасть змогу втілити їх у життя. Сьогодні я хочу презентувати проект місь... ну, загалу та всім районам міста. Проект ціною Українське разом з нами, що був ініційований та створений міською асоціацією дитячих об'єднань. Метою проекту є залучення молоді до спільної співпраці та покращення діяльності органів дитячого самоврядування у. Патріотичному напрямку на цих вихідних я побувала на дводенному семінарі в рамках проєкту Кривий ріг ламає стереотипи. Метою заходу стало зламати стереотипи і ініціювати гарні проекти на благо свого міста. Наша команда чисто місто вважає проект, що розробила перспективним і вже робить перші кроки для його реалізації. Сьогодні на саміті я хочу представити цей проект з метою залучення більшої аудиторії на благодію. Вже навесні лідери учнівських громад зберуться разом вже для того, щоб звітувати про досягнення та підбити підсумки діяльності шкільного самоврядування.